Всім, друзі, привіт і слава Україні! Зараз був у Кутному, завантажився, бо в мене була чуть-чуть маленька проблема з автомобілем, щось там з колесами не вийшло. Ну, поляк не кашляв, але зробив менше більше. Я не про це. Про те, що я завантажив машину, от в мене є ззаді, майже до самого потолка. Прицеп теж є. Фото, відео я зараз це все вилежу. Дівчатка заправили мене автомобіль на 368 злотих, якщо я не помиляюся, плюс 200 злотих дали мені кешом в руки на топливо. Їм велике за це спасибі. Всім хочу подякувати. Велике спасибі, що ще допомагають, не відвертаються. Дійсно, вони роблять це від душі, від серця. Вони там підключили ще польську сторону теж, щоб допомагала. Ну, зараз це все я покажу і виставлю фотографії, відео. Там є жіночка, вона сама з Білорусі. Вона все вам розкаже більш детальніше. Подякую всім так, як має бути. Я як перевізник, я роблю максимально скоро і якісно. Везу це до Кракова поки що, бо тому що в Львові ми бачили, яка ситуація. Є чуть-чуть, ну, маленька халепа, але я думаю, що Бог на нашій стороні, все буде добре. Всім хорошого дня, позитиву. Хлопцям на передовій тримайтеся, ми за вас молимося. Маріуполь, Харків, Київ, всі, всі повністю напрямки, де саме гарячіше, тримаємося, моліться за наших воїнів, дякуйте їм. Також пожарникам нашим, МЧСникам теж дуже хочу велике спасибі сказати, бо я, якщо бачу, ну, я як від себе, чесно, я не хочу когось образити, когось обідити, але їм теж великий уклін, тому що вони дуже багато спасли наших життів, наших дітей, наших батьків, родичів. Їм теж великий уклін і велике їм спасибі нашому президентові. Тільки вперед, не давати задньої сторони ніколи. З москалями тими підарасами йобаними навіть не підписувати ніякої угоди. Їх просто видолбити з України, вичистити ту всю нечисть. Слава Україні! Хорошого дня!